Была, была, была. Да не надо. Ну.
Ні, ну чого? Чого ви так?
У него перерезана артерия, он не может ходить.
Ого. Це Тодоров робив операцію? Тодоров?
Так ви казали ж на серце.
Ну, на сердце
Шановні громадяни, прошу звільнити зал, потрібно провітрити.
Скажіть, будь ласка, ще раз, цей хабар, який вам зараз, якому вас зараз звинувачують, це провокація?
Будь ласка, вийдіть з залу.
Скажіть, будь ласка, це правда, що з Міністерства доходів до- на вас виходили три тижні тому чотири і говорили, що вам
Шановні громадяни, вийдіть з залу, прошу вас. Провітрити.
Петро Владимирович сказал, что плохое состояние здоровья, что
плохое состояние, он, он пока не
Вийдіть з
дышать нечем, да.
может.
залу, нема чим дихати, провітрити, провітрити потрібно.
Так вони того саме добивались, так?
Пока он не может, он, увидите, он больной, ну что вы его снимаете?
Будь ласка, вийдіть з залу.
Вас просили звільнити місце?
Мужчина.
Ребята, он потом даст, он сейчас больной, не трогайте.
Будь ласка, вийдіть з залу, провітрити.
Все.
Сейчас проветрится, пару слов скажет, да.
Пусть отдохнет человек.